А от з Києвом взаємини у Махна ніяк не складалися. Центральну Раду він не взлюбив за укладання Брестського миру з німцями та австрійцями, яких селяни сприймали переважно як окупантів. Про Скоропадського та його державу годі й говорити. Він поновлював права поміщиків. До головного отамана Симона Петлюри Махно ставився дуже критично. Деякі історики припускають, що і союзи з ним він укладав, аби його ліквідувати. До слова, за такою ж схемою він застрелив свого союзника отамана Никифора Григор'єва. Він, як тенденційний анархіст, вважав і Центральну Раду, і директорію буржуазними органами, які мали за мету зберегти несправедливий експлуататорський лад. Хоч у складі українських організацій було чимало соціалістів, особливо в директорії, які в чималій кількості позицій зближувалися з Нестором Махном. А друга причина такого ставлення з боку Махна полягала у тому, що Центральна Рада і директорія не збиралися ліквідовувати державу і докладали зусиль для її укріплення, тоді як Махно, принаймні на словах, виступав за створення вільного анархічного бездержавного ладу. Історик Володимир Горак. Але коли з'являлася загроза денікінців чи інших білих рухів, Махно укладав ситуативні угоди з петлюрівцями, бо білі, у його розумінні, то ще гірше за київських. У вересні 19-го у Жмеринці махновський і петлюрівські рухи об'єднуються навколо ідеї самостійної Української Народної Республіки з автономним районом, де діяла би влада безпартійних вільних рад. Простіше кажучи, у разі перемоги над білими Петлюра обіцяв Махновській республіці автономію у складі УНР. Однак довго цей союз не протримався, власне, як і інші.